Шановні люди, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я християнин, моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну, щоб молились за наших військових. Вони потребують наших молитов. Багато наших побратимів говорять, що наші молитви їм потрібні більше, ніж їжа. Тому що коли ми молимось, Бог їх там захищає, а вони захищають нас. Вони люблять і вони пішли своє життя класти для того, щоб у нас тут був мир. Нема більшої любові на ту, коли хто душу своє поклав би за друзів своїх. І вони кладуть зараз душі свої за нас. Но я хочу також нагадати вам радісну звістку, що Бог, Він любить людей. Бог своєю любов'ю може зцілити людські розбиті серця. Бог своєю любов'ю може зцілити і спасти людські душі, тому що ми є грішні і заслуговуємо на покарання. Но Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб нас примирити із собою. Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров на Голгофському хресті за наші гріхи і воскрес на третій день по Писанню ради нашого оправдання. Бог є любов, прийміть Його любов. Но для того, щоб спастися від вічних мук і страждань, від будущого Божого гніву, людям потрібно щиро від усього серця покаятися в своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа. Покаятися – це визнати свою провину, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути оправдані, прощені і спасені. Він єдиний шлях на небеса. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Святе Письмо, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться також за Україну, моліться за наших військових. Багато наших військових свідчать, коли ми молимось, Бог їх захищає. Коли ракети декілька сотень від них падають або не долітають, або перелітають. Коли вони наїжджають на міни і міни не взриваються. Коли падають ракети і не взриваються. І вони дякують Богу за це і просять нас молитися. Отож, моліться за них і примиріться з Богом. Віруйте в Христа, віруйте в Його любов і спасетеся. Господи, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, потіш серця, які сьогодні засмучені. Відверни ворога від нашої країни, відплати їм по ділам їх, а даруй нам мир і спокій нашій державі, нашим серцям і нашим сім'ям. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, нехай береже вас Господь.
Да, во. Привет. Нормально. Спасибо.